На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Росіяни скинули ФАБ на магазин у Ківшарівці, це Куп'янський район Харківщини. Двоє людей загинули, ще двоє отримали поранення. Фугасною авіабомбою окупанти ударили по ринку. Пошкоджені дитячий садок, магазини, будівлі комунального підприємства та добровільної пожежної команди. Один із магазинів зруйнований вщент. Там загинула п'ятдесятитрирічна продавчиня. Разом із нею смертельні поранення отримав сорокатрирічний покупець. За даними вибухотехніків, це був ФАБ вагою двісті п'ятдесят кілограмів із модулем планирування і корекції, тобто фугасну авіабомбу перетворюють на керовану. На місці працюють рятувальники та поліцейські, які збирають докази воєнного злочину проти цивільних. Збільшилась кількість постраждалих унаслідок удару російських Б П Л А по Антонівці на Херсонщині. Унаслідок дронової атаки Антонівки поранений двадцятидворічний хлопець. Він звернувся до лікарні із вибуховою травмою та уламковим пораненням грудної клітини, повідомили в ОВА. І ще поранення отримали двоє чоловіків – сімдесяти чотирьох та чотирьох, сімдесяти чотирьох та шістдесяти років. Росія має припинити війну проти України. Про це під час виступу на Генеральній асамблеї ООН заявив президент Польщі Анджей Дуда. Він заявив, що агресія Росії дестабілізує ситуацію у регіоні і становить пряму загрозу світовому порядку. Тож ООН не може дозволити війні перетворитися на черговий заморожений конфлікт.
Is following. We For the past two and a half years, we have seen Russia's brutal aggression against neighboring Ukraine.
Протягом останніх двох з половиною років ми є свідками брутальної агресії Росії проти сусідньої України.
This is a flagrant violation of fundamental norms of international law, such as the prohibition of the use of force in international relations.
Це є грубим порушенням фундаментальних норм міжнародного права, таких як заборона застосування сили в міжнародних відносинах. Це неспровокована агресія дестабілізує регіон і становить пряму загрозу глобальному порядку та безпеці.
This unprovoked aggression is destabilizing the region and posing a direct threat to the global order and security.
Ми не можемо допустити, щоб ця війна перетворилася на черговий заморожений конфлікт. Це найважливіше завдання на майбутнє.
We cannot allow this war to turn into another frozen conflict.
Ось чому так важливо сьогодні зупинити російську війну в Україні.
Загарбницька війна Росії проти України є найнебезпечнішою загрозою.
Today, even though we face yet
Про це заявив президент Литви Гітанас Науседа під час виступу у Нью-Йорку.
trying to resolve multiple return to the era of imperial conquest.
Він зазначив, що світові лідери не змогли притягнути Росію до відповідальності за порушення статуту ООН, а сама Москва ховається за правом вето у Радбезі.
Uh, how many times they have openly admitted the Kremlin intends joint collective response to this day has been territorial integrity and international.
Тож нині Україна веде боротьбу не лише за себе, а й за інші країни. Крім того, Науседа закликав Білорусь, Іран, Північну Корею та Китай припинити надавати Росії військову підтримку.
Lithuania calls on other parties have been trying to resolve. What Russia presents to the world is a return to the era of imperial conquest, uh, imperial conquest, colonial domination, and genocide.
Те, що Росія представляє світу, є поверненням до епохи імперських завоювань, колоніального панування і геноциду. Я не вірю, що хтось із нас хоче бачити, як могутні сусіди переконують себе, що відтепер кожна суперечка має вирішуватися силою.
And I do not believe we are ready to follow this path. I do not believe any of us want to see powerful neighbors convincing themselves that from now on every dispute should be settled by force.
Тому зараз Україна веде не лише війну самооборони, Україна також бореться за майбутнє всіх тих країн, які вірять у статут ООН. Україна бореться за нас усіх.
Напередодні Володимир Зеленський взяв участь у засіданні Ради безпеки О О Н. Він закликав світових лідерів взяти участь у другому саміті миру, щоб покласти край війні, адже Путін порушив так багато міжнародних норм і правил, що сам не зупиниться. Росію можна лише примусити до миру, наголосив Зеленський. Глава держави зазначив, що шлях до справедливого миру один – це чіткі кроки, які всі однаково розуміють, і це виконання статуту О О Н.
Що він засмучений зараз.
Зараз із наближенням третьої зими цієї війни Росія знову намагається знищити нашу енергетику, і цієї осені вони діють ще цинічніше. Вони готуються атакувати наші атомні електростанції, три з них. Ми маємо цю інформацію і маємо докази цього. Якщо Росія готова зайти так далеко, це означає, що нічого з того, що ви цінуєте, для Москви не має значення. Цей вид російського цинізму продовжуватиме завдавати ударів, якщо йому дадуть хоч якесь місце у світі.
Заморожені російські рахунки у Швейцарії досі тема для обговорення у Великої Сімки. Про це заявив повноважний посол Швейцарії в Україні. Йдеться про сім із половиною мільярдів доларів російських активів. Аби передати їх на відбудову України, необхідно рішення Євросоюзу. Проте Швейцарія прагне продовжувати співпрацю із Україною. Держави підтримують дружні стосунки від початку нашої незалежності. Мета Швейцарії не лише надати фінансову допомогу, а й співпрацювати із місцевими громадами та громадськими організаціями.
We have many instruments uh, to
Ми працюємо у багатьох напрямках в Україні. Це і гуманітарна допомога, і допомога на сході і півдні з освітніми проектами, і децентралізацією, і цифровою трансформацією, а також плануємо допомагати малому та середньому бізнесу у регіонах. Наступна наша мета – сприяння швейцарським компаніям у вході на український ринок для відбудови.
do here, for example.
Російська армія вкотре за день атакувала Херсон. Унаслідок чергового обстрілу постраждали двоє людей, які перебували на вулиці. Смертельні поранення дістала вісімдесятирічна жінка. Також до лікарні з травмами доставили сорокавосьмирічну місцеву жительку. Потерпіла під наглядом медиків. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Зранку ж росіяни скинули на Херсон дві керовані авіабомби. Під ударами російської авіації опинився Дніпровський район. Один із ударів прийшовся по закладу культури. Будівля зазнала суттєвих пошкоджень, також там вирувала пожежа. Крім того, унаслідок ранкового обстрілу центрального району Херсона постраждала двадцятичотирирічна дівчина. Вона перебуває у лікарні під наглядом медиків. Кількість загиблих збільшилась до чотирьох. У Харкові під завалами дев'ятиповерхового житлового будинку у Київському районі, який напередодні розбили росіяни, рятувальники знайшли тіло загиблої жінки. Про це повідомили у Харківській обласній прокуратурі. Щоб звільнити тіло загиблої, потрібно розбирати завали. Для ідентифікації відібрали зразки Д Н К онуки та матері.
Таким чином, кількість загиблих унаслідок російського авіаудару по Харкову напередодні збільшилась до чотирьох людей. Більше тридцяти постраждали на місцях влучань і ще тривають роботи, а поліція збирає докази воєнних злочинів росіян. У Ізюмському районі Харківщини трактор підірвався на невідомому вибуховому пристрої. дев'ятнадцятирічний водій отримав тілесні ушкодження. Трагедія сталася неподалік села Велика Комишуваха. Під час польових робіт тракторист наїхав на вибухівку. Поліція встановлює тип вибухівки і закликає людей бути обережними і не наближатися до незнайомих предметів, пересуватися лише асфальтованими доріжками та у разі виявлення невідомих предметів викликати службу Де Ес Ен Ес. Харківщина залишається найбільш замінованою територією. Напруженою залишається ситуація на Куп'янському напрямку. Щоденні ворожі обстріли із сіл та містечок, що розташовані навколо Куп'янського району Харківщини, поліція продовжує евакуацію мирних мешканців, які щодня потерпають через масовані російські обстріли. Росіяни нищать будинки, цивільну інфраструктуру та спалюють ліси. У перервах між повітряними тривогами поліцейські швидко, за попередніми заявками, намагаються щодня вивозити людей у більш безпечні регіони області. Під загрозою обстрілів Загризове, Богуславка, Новоплатонівка та Борова. Звідти людей просять виїжджати. Усім поліцейські допомагають і речі розвантажити, і знайти місце проживання. Не забороняють забирати із собою і домашніх тварин. сто п'ятдесят чотири бойових зіткнення зафіксували на лінії фронту протягом доби. На Покровському напрямку захисники зупинили двадцять п'ять штурмових і наступальних дій агресора. Як повідомили у Генеральному штабі України, найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Новоторецького. На Курахівському напрямку сили оборони відбили двадцять атак, а на Лиманському ворог атакував двадцять два рази. Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації почуєте і побачите у Ютубі Прямого каналу. Тож заходьте і обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити свіжих відео. І, звісно, відстежуйте все, що відбувається у телеграм-каналі Прямого. І щоб знати більше, завжди і всюди залишайтеся з Прямим.